Shitter – інструмент, який робить ваш код максимально лайновим, тобто говнокод, повний антипод до Pritter, тобто інструмент, після використання якого в деяких розробників код абсолютно не змінюється. Що ж, давайте подивимося, як він працює. Перш за все, щоб зробити наш код ще гіршим, ніж він є, нам потрібно встановити глобально Shitter. Встановимо. Варто зауважити, що даний інструмент працює лише для JavaScript файлів, тому якщо ви пишете на TypeScript, то ваш код не зможе стати ще гіршим. Окей, і тепер потрібно виконати команду для якогось прикладу коду. Що ж, давайте візьмемо для прикладу, у мене є хук на JavaScript, він більш-менш непогано відформатований, виглядає пристойно, але думаю, його можна ще зробити навіть гіршим. Виконуємо команду shitter для hooks точка J S, запускаємо Satisfied і дивимося на результат. Тобто, як бачимо, в нас додалися куча велика пробілів, у нас змінилися назви змінних, тепер це не camel case, а shit case. Отступи. Загалом код дійсно виглядає максимально жахливим. Доволі цікавий інструмент. Напишіть в коментарях, чий код після використання цього інструменту.